Чоловік влаштовується на роботу, на співбесіді запитують: скільки мов ви знаєте? 3. А які саме? Українську, англійську та французьку. Скажіть, будь ласка, щось англійською. Гутен таг. Але це ж німецька. Ну, тоді 4. Чоловік запитує дружину. Кохана, ти мене любиш? Так, коханий. А якщо я помру, ти плакати будеш? Так, коханий. А покажи, як ти будеш плакати? А ти спочатку помри. Телефонна розмова друзів. Привіт, а ти де? Я в пеклі. Зрозумів. Тоді, як вийдеш з роботи, передзвони. На прийомі у лікаря. Лікарю, у мене болить все. Ну, це ви погарячкували, шановний. На все у вас грошей не вистачить. Захоплююся астрологією. Лежу на дивані, спостерігаю інші світи, спостерігаю зоряне небо. Але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло.